У регіональних центрах надання адмінпослуг триває впровадження сучасних електронних сервісів. Один з таких – можливість оплатити адмінпослуги онлайн.
У рамках покращення надання адміністративних послуг та електронних сервісів впроваджено здійснення оплати за платні адмінпослуги через сайт онлайн. Заявники можуть на офіційному сайту дозвіл крапка кей ейч крапка ю а зайти, переглянути необхідний перелік послуг для бажаної послуги, зареєструватися онлайн, а також, якщо послуга платна, здійснити оплату через сайт.
Даний сервіс забезпечує зручність та економію часу, прозорість і безпеку проведення розрахунків та уникнення додаткових відвідувань банківських установ. Як саме скористатися сервісом, фахівці демонструють на екрані.
Заявник заходить на сайт дозвіл крапка кей ейч крапка ю а, натискає кнопку «Сплатити послугу». Є перелік платних послуг, обирає одну з них бажану, наприклад, оформлення і видача паспорта громадянина України. Є звичайний термін оформлення, є терміновий. На прикладі звичайного обираємо ЦНАП, до якого заявник бажає звернутися. Далі оплата послугам. Вибір послуги вже підтягнувся, дані для оплати теж реквізити підтягнулися. Далі заявник вносить свій код, також прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Сума підтягується автоматично і натискає кнопку «Сплатити».
Зручність нового сервісу вже оцінили і харків'яни, які звертаються до регіонального центру послуг.
Ні, ну це зовсім інша справа, тому що, от, наприклад, зараз під час війни навіть небезпечно просто виходити елементарно, і тому там стареньким, наприклад, людям це дуже важливо. І мені це, звісно, економія часу, коли працюєш, то нема часу на це, щоб ходити туди-сюди, ну це класно.
Набагато легше. І правильно, що так. В черзі не стоїш, а через онлайн все можна зробити найкраще.
Крім онлайн-оплати, громадяни можуть, як зазвичай, скористатися посттерміналами або терміналами самообслуговування безпосередньо у центрах надання адмінпослуг. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.